Християни відсвяткували Різдво, а в юдеїв починається Ханука. І хоч на війні не буває свят, проте віра набуває особливого статусу. Тут люди різних релігій щиро моляться один за одного. Нацгвардієць юдей з позивним Куба став для побратимів за батька. Між собою бійці називають його дядя Міша. Кажуть, попри вік він воює немов Рембо та завжди підставить плече.
Буквально сразу же пішов в військкомат через день. І пішов в Нацгвардію добровольцем, тому що у нас тут всі добровольці. Наша Червона Калина – бойовий підрозділ. У нас дуже класні бойові хлопці. Не жалкую, Нацгвардія – це forever.
Це серйозні ребята. Там вони в кожного є свої заслуги, і кожен фахівець. А дядя Міша, то той взагалі у нас, той бойовик ще той. Такий він же, звісно, потрьопаний, но ще рветься до бою, блін, постійно. Ми його, блін, задовбали вже спиняти.
Ми сюди всі прийшли з піхоти. У нас дуже багато вихідів. Я 4 рази поранений. Мене признали умовно придатним, частково придатним, але я не захотів йти. Отут моє місце зараз. Всім страшно. Така є страх, який контролюємий, і є паніка. От паніка – це погано, а страх – це нормально. Я ж єврей. Я ж, розумієте, справжній єврей. Я знімаю каску. Це у мене кіпа. Це мені в синагогі київській подарували. Я одягаю кіпу, беру телефон і читаю дві молитви. Одну за воїнів України, одну в дорогу, громко, голосно, так що всі чули. І дуже допомагає.